Все по-іншому і мали б не пускати наших спостерігачів. Окрім того, наш довготерміновий спостерігач в 119 окрузі зіткнувся з таким неприємним інцидентом. Йому пробили колеса в машині, причому, за його спостереженням, останніми людьми, які він бачив біля машини, це були 4 представника від партії регіонів, члени дільниці, і один представник журналіст від видання «Львівський регіон». До слова, це видання є обласним виданням партії регіонів у Львові. По організаційному питанню я перед виборами наголошував, що є дуже великі побоювання до самої процедури організації, зокрема до стану дільниць, і якби це наразі підтверджується. Є такі дільниці, на яких температура повітря не перевищує 3 градусів тепла, тобто це дільниці переважно, на яких немає газового опалення, це де дільниці обігріваються п'єцами, де палять деревом, і так сталося, що і ні вчора, ні позавчора на цих дільницях ніхто нічого не опалював, і наші спостерігачі дзвонили, дуже нам переживали, довелося на деякі дільниці підвозити навіть каву терміново, тому що дуже було холодно, і от не зрозуміло, як там дільниця буде працювати далі. Це